Мене звати Ольга, я вчила UI/UX дизайн у Beetroot Academy і зараз працюю UI/UX дизайнером у продуктовій компанії. До того, як прийти в ІТ, я більше 6 років працювала проджект менеджером освітніх проєктів. Це була робота 24 на 7, інтенсивна та стресова. В якийсь момент я просто зрозуміла, що вигоріла і не розвиваюся, в тому числі і фінансово. Але дискомфорт – це можливість щось змінити. Тож я проаналізувала свої сильні сторони і обрала для себе UI/UX дизайн у Beetroot Академії. І це була найкраща інвестиція в себе. Мені сподобалась насичена програма курсу, структурованість інформації, заняття онлайн, доступна вартість курсу та власна навчальна платформа з довічним доступом після випуску. Приємним бонусом стала ком'юніті випускників. Зараз у ній близько 5 тисяч людей. Я мала можливість поспілкуватися з різними спеціалістами, запитати щось та отримати підтримку. Окремо вдячна за менторську програму, яка допомагає новим фахівцям отримувати підтримку від досвідчених спеціалістів. Зараз я вже вдруге беру участь у цій програмі як ментор. Першу роботу дизайнером я знайшла через 4 місяці після випуску, хоч це був і непростий період. Я відчувала невпевненість, я не розуміла, з чого почати, боялася конкуренції та що в мене нічого не вийде. А ще було психологічно дуже складно з senior PM стати джуном-дизайнером. Я виконала десятки тестових завдань, привела до ладу портфоліо та резюме і знайшла першу бажану роботу помічником дизайнера. Згодом перейшла до діджитал-агенції, а потім потрапила у продуктову компанію і зараз працюю над створенням SaaS-платформи. Мене щодня надихає можливість зробити продукт логічно побудованим та інтуїтивно зрозумілим. Тим, хто тільки починає свій шлях в ІТ, я хочу сказати: все в наших руках. Варто спробувати рухатися та шукати себе, долати страхи та дискомфорт та змінювати своє життя на краще.